Друзі, я знімаю вам нічний відеоролик з автомобіля Opel. Вибачте, будь ласка, за таке зображення, але для чого я це роблю? Я вмикнув вам круговий 360, щоб ви побачили, як коли ми ось дивимося вночі в зеркало, нічого не видно, де нам припаркуватися, як буде показувати ваш круговий 360, так? Вже не на Audi, а на Opel вночі, в нічний час. Подивіться, будь ласка, в нічний час ви можете все повністю бачити, так як, ну, там, ось, вмикаємо драйв і погнали. Ось я зараз заїду спеціально в темну частину нашої паркувального майдану, да? І постараюсь припаркуватися хвилинку задом. Так, зверніть увагу, в вікні не видно нічого, куди паркуватися, а в камерах, будь ласка, в камерах все видно. Вони висвітлюють картинку, і я, друзі, все бачу, на що я наїжджаю, куди, як я паркуюся. Ось, бачите, ззаду навіть в мене вікна, да, якісь там світяться, і тут вони блікують. Ну, бо це ніч, все блікує, все отражає. Але дивіться, бачите, бровку, от вона в нас, да? Опс, я бачу ідеально, розумієте? От, чому потрібно ставити круговий 360? Тому що вночі, коли нічого не видно, зимою ми пробуємо паркуватися, да? А зимою хочеться припаркуватися, відкрити вікно, а вікно не відкриєш, ну бо холодно, і воно примерзло, а воно у вас затемнене, і ви нічого не видно вам. І ви собі вмикаєте ось круговий 360, друзі. І все спокійно бачите. Зараз провезу вас спеціально по ямкам, щоб ви побачили, як в нас ось круговий показує. Це все круговий огляд. Знімаємо відеоролик кругового огляду. До речі, поставлений на Opel Astra J. Зверніть увагу, це з фари мої світять, да? На вулиці темнота і ось ще разок. Це Opel Astra J, і я ось ще раз зараз спробую ось їздити в нічний час. Ребят, ну, стоїть ставити круговий огляд 360 для паркування як вночі, да, так і днем. Ви будете бачити автомобіль, ви можете повністю там управляти круговим, да? Ви можете ось заходити, дивитися бокову камеру, ліву, праву, задню, передню, ну там, тобто повністю весь автомобіль. Ага, не туди трошечки зайшов для обновлень. Ось. Тому, ребята, ми можемо повністю бачити, я можу бачити мій власний автомобіль так, як це мені до вподоби. А якщо я вмикну 3D автомобіль, да, то я, дивіться, як можу його бачити по відношенню до там Тому ставте круговий 360, це 100%. Плюс він виконує функцію відеореєстратора, і всі чотири камери, які є у вас на даному пристрої в автомобілі, так, вони всі чотири будуть вести відеозапис. Ну, чесно кажучи, зараз хвилинку, перейду на камеру передню. Да, вони всі будуть вести круговий запис з відеореєстратора, но це між нами, відеореєстратори заборонені. Але тим паче круговий огляд може вести відеозапис з чотирьох камер. Тому отак.